Єдині новини.
Далі про ситуацію на українському фронті, зокрема на Харківському напрямку, поговоримо з Іваном Ковальовим, начальником відділу прикордонної служби «Гарт». Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, слава Україні.
І героям слава! І одразу хочу звернути увагу наших глядачів на те, що у кутку ваших екранів зараз з'явився ку ар-код, за яким можна задонатити. Адже бригаді «Гарт» дуже потрібна наша допомога. А яка допомога? Пан Іван нам розкаже. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Ну, щодо допомоги, важливо утримувати нашу перевагу над противником, а саме в застосуванні дронів. Відтак нам потрібні ударні дрони, щоб ми могли бити загарбників на підходах до позицій. Ми активно полюємо на ворога за допомогою наших пташок. З цього і виходить, що дронів нам потрібно більше. Дрони розхідних, яких чим більше, тим краще. Ми маємо передусім зберігати життя наших, наших військовослужбовців, а дистанційна боротьба та знищення окупантів – це саме те, що нам потрібно тільки накопичувати і збільшувати.
Тож, будь ласка, прошу всіх доєднатися до цього збору, адже нашим захисникам, захисникам із бригади «Гарт» дуже потрібна наша допомога. На зібрані кошти хлопці придбають безпілотники і таким чином зможуть ще більше ефективніше діяти на лінії фронту. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
На Вовчанському напрямку, де в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання прикордонна бригада «Гарт», обстановка залишається складною. Ворожі сили постійно здійснюють вогневий вплив на наші позиції, намагаються активно діяти малими групами піхоти, але протидіємо усім намірам противника, успіхів в них немає.
На вашу думку, чому ворог не полишає спроб окупувати Вовчанськ?
Всі дії ворога на напрямку мають на меті створити все ж таки тут так звану буферну зону та нарощувати передумови для просування в сторону Куп'янська, що поставить відповідно під загрозу оточення наших підрозділів, які ведуть боротьбу з ворогом, як на Вовчанську, так і на Куп'янському напрямку. Цього не можна допустити, і наразі Сили оборони України, в тому числі військовослужбовці прикордонної бригади «Гарт», припиняють будь-які спроби окупантів просунутись в нашій смузі оборони.
А що ви спостерігаєте? Чи змінилася тактика ворога?
В нас на напрямку ворожі сили залишаються досить активними, постійно шукають ділянки для подолання лінії бойового зіткнення. При цьому тактика противника не змінилась, здебільшого це малі групи та підтримка артилерії, мінометів та дронів. Більше мінометів та безпілотників атакують переважно вдень, а от дрони дуже активні в темний час доби. Вони у ворога часто оснащені приладами нічного бачення, це додає нам багато проблем.
Ви кажете, що ворог рухається малими групами. А чим ефективніше працювати по малим групам? Все-таки безпілотниками, от еф пі ві-дронами чи артилерією?
Е, Практично в більшості безпілотними е, літальними апаратами, але е, наша артилерія не відстає від е, кількості уражень е, от таких от елементів е, противника. Тому в порівнянні сили рівні, скажімо так.
А я нагадаю, що прикордонники з бригади «Гарт» дуже потребують нашої допомоги. Зараз е, на ваших екранах є ку ар-код, за яким ви можете задонатити для того, щоб хлопці змогли придбати безпілотники і таким чином були ще ефективніше на полі бою. Тож, будь ласка, донатьте, пам'ятайте, що малих донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Пане Іване, а як погода зараз впливає на бойові дії?
Щодо погодних умов, хочу зазначити, що складні погодні умови дещо заважають виконувати завдання з розвідки та ураження. Через мороз швидше сідають акумулятори, а туман обмежує видимість і підвищує ризик втрати борта. Проте, не дивлячись на зміни погодних умов, наших пілотів достатньо досвіду для дій в таких умовах, відповідно, бойова робота не зупиняється.
А які втрати ворог несе у живій силі і техніці?
Ну, застосовуючи те, про що ми говорили, тактику малих груп, противник втрачає свій особовий склад при постійних спробах подолати наш бойовий рубіж оборони, оскільки ми працюємо на упередження і наносимо вогневе ураження по ворожих силах з усього наявного озброєння. Але противник продовжує активні дії, тому втрати його живої сили досить великі. А от щодо техніки, то її застосування противником майже не відмічаємо. Буває, з'являється вантажний логістичний транспорт або так звані автомобілі-буханки. Наша розвідка забезпечує інформацію про ворожу активність в режимі двадцять чотири на сім, тому в разі появи в полі зору таких цілей вони одразу знищуються.
Тобто техніки поменшало, правильно?
Так, от таку ситуацію станом на сьогодні ми відмічаємо.
А як ви вважаєте, чому поменшало техніки? Чому вони менше стали її використовувати?
Ну, на це може бути декілька причин. Погодні умови або е, і також е, максимальне їх, її збереження. Окупант боїться її втратити, можливо, е, станом на сьогодні має великі втрати по техніці і зменшення її кількості та резерву.
А те, що спостерігаєте, це стара техніка чи є якісь нові зразки?
Що чогось нового для себе ми не побачили. В більшості це техніка, яка вже була і використовувалася окупантами на інших напрямках бойових зіткнень.
А чи намагаються вони якось захистити свою техніку від е, наших еф пі ві-дронів?
Так, звичайно, виявляли ми факти кустарних, скажімо так, обладнань техніки решітками, будь-яким іншим матеріалом, який зменшує ураження, але, в принципі, їм це не сильно допомагає.
Щоб е, прикордонники з бригади «Гарт» ще ефективніше нищили техніку ворога, будь ласка, донатьте за цим ку ар-кодом. Допоможіть хлопцям зібрати кошти на еф пі ві-дрони для того, щоб бути ефективнішими на полі бою. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Наближайте нашу спільну перемогу разом з нашими захисниками. Пане Іване, скажіть, будь ласка, яка інтенсивність використання ворогом авіації на вашій ділянці фронту?
Зараз вона невелика, авіаударів може бути кілька за добу. Здебільшого ворог використовує дрони та міномети.
А каби скидають?
Це стосується от саме і кабів.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, які сили ворог підтягує під Вовчанськ?
Резерви ворог підтягує, але для того, щоб поповнити свої санітарні втрати. І, як вже я казав, вони в противника доволі високі. Кількість ворожої, ворожих, ворожої живої сили та техніка, яка знаходиться на напрямку, достатня для створення тут загрози, але коли ми завдяки нашій розвідці ці резерви помічаємо, то дуже скоро замість цих резервів росіяни, росіянам доводиться заводити нові сили. Ситуація серйозна, але контрольована нами.
А чи вдається вам взяти в полон росіян? Є такі випадки?
Об'єктивно, на моїй ділянці за останній час таких фактів не було.
Пане Іване, а чи очікуєте, що Путін перекине от північнокорейських вояк на територію України?
Усі загрози розуміємо і готові до будь-якого розвитку подій. Відтак постійно відстежуємо ситуацію по нашому передньому краю оборони. Наразі чогось незвичного не спостерігаємо. Ну і який би противник не був, всі, хто з загарбницькими намірами приходить на нашу землю, будуть знищені.
А я для всіх глядачів хочу нагадати, що за ку ар-кодом, який знаходиться в куточку ваших екранів, ви можете задонатити для прикордонників бригади «Гарт». Хлопці на ці кошти куплять обов'язково безпілотники, безпілотні системи для того, щоб нищити ворога на нашій землі. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте хлопцям нищити наших ворогів, наближайте разом з нашими захисниками нашу спільну перемогу. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це був Іван Ковальов, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт». І з початком повномасштабного